Президент України Володимир Зеленський, коли сказав, що нарешті є документ про гарантії безпеки для України і що він вже готовий, власне, готовий до підписання. Але тут, знову ж таки, є не те щоби нюанс, але важливий момент. Він каже, що коли буде підписано цей документ, залежить від президента Сполучених Штатів Америки. Можеш якось уточнити, як це буде відбуватися? Тобто ми тепер чекаємо, коли Трамп, ну, обере для цього, не знаю, день, час, дату, і як це буде взагалі в подальшому?
Дуже дякую, що ми з цього розпочинаємо. Це насправді дуже важливе питання, і, в принципі, я думаю, що, можливо, тактика президента і полягає в тому, щоб, умовно кажучи, для внутрішньої аудиторії небагато розкривати цих карт, для того, щоб певною мірою залишати теж і поле для маневру. Та, і це, в принципі, його зараз така, такий стиль комунікації. Да? Тобто, з одного боку, він доволі багато спілкується із, із медіа, і, і там певні сигнали можна прочитати, але все одно е, всієї картини якби він не розкриває. І знову ж таки, не тому, що не хочуть, або не тому, що її немає, а мені здається, що це саме тактика перемовин. Е, і так само і щодо цієї угоди зі Сполученими Штатами. Тобто, умовно, якби він сказав, що ми хочемо там, умовно, двосторонню угоду, і все, то тоді, в принципі, вони могли би там із Трампом її і на полях і економічного форуму у Давосі, умовно, або десь ще підписати. Але оскільки, і знову ж таки, це президент вже теж оголошував, що Україна розраховує на ратифікацію Конгресу, то, відповідно, Трампу, ну, наскільки я розумію цю, цю фразу президента Зеленського, Трампу треба, грубо кажучи, обрати день, обрати нагоду, да, тобто, ну, тобто мають склатися певні обставини, е, ну, тобто, щоб була прикута увага, певна така, знаєте, невеличка інформаційна кампанія, е, значить, до, умовно, до візиту Зеленського, або десь на нейтральній території, або, можливо, я, в принципі, не виключаю те, що е, там Володимир Зеленський в кінці минулого року запрошував Трампа для, до України, і, і Трамп навіть якось так більш е, конкретно, ніж зазвичай на це е, фактично відреагував і, і сказав, що він, в принципі, не проти і так далі. Тобто, ну, наскільки я розумів, якщо вірити е, якби словам, що е, тексти, грубо кажучи, погоджені, да, тобто фактично парафовані, то ну, в принципі, очікується лише загалом така, знаєте, адекватна інформаційна і політична обстановка для цього. Ну і, звісно, тут, знову ж таки, елемент якраз саме із ратифікацією в Конгресі, тобто, грубо кажучи, Трампу треба переконати, зокрема, республіканську партію, В тому, що це дійсно потрібно, що це дійсно треба зробити, він цього хоче особисто і таке інше. Тому, власне, я думаю, що саме це має на увазі президент Зеленський, коли говорить, що тепер якби фактично м'яч на полі американців, да, і, зокрема, президента Трампа, тобто він очікує конкретики, грубо кажучи, коли йому приїжджати, да, тобто він очікує запрошення там для підписання цієї угоди. Знову ж таки, якщо взагалі ця угода буде підписана президентами, ну, тобто це один з лише можливих варіантів. Звісно, коли підписує угоду президент, да, я, та, я просто нагадаю, що, наприклад, угоду е, про так звані рідкоземельні метали, якщо не помиляюсь, то підписував міністр фінансів, а з українського боку підписувала, мені здається, пані Свириденко. Е, і, тобто, якщо умовно угоду підписують президенти, звісно, це одразу купа медійної уваги, і е, якби президент має про це говорити із медіа, із громадськістю і так далі. Тому е, тут однозначно плюси тільки від того, коли саме угоду підписує президент Сполучених Штатів, я маю на увазі, як голова виконавчої гілки влади.
Дякую за уточнення. І знову ж таки, повертаючись до заяв Трампа, який своєю чергою в Давосі теж казав, що ми близькі до вирішення ще одного конфлікту. Знову ж таки, мабуть, так завуальовано він хотів натякнути на те, що він все ж таки не полишає спроби припинити війну в Україні, яку розпочала Російська Федерація. І от сьогодні вже ввечері, двадцять третього січня, стартують переговори між Україною, Сполученими Штатами Америки та Росією. Власне, вони відбудуться сьогодні в Абу-Дабі, розпочнуться ввечері. І зараз теж багато інформації довкола саме цих переговорів вже є. З того, що ми маємо офіційно, от станом на цю мить, аби не спотворювати інформацію, так от, в Офісі президента України уточнили, що дійсно стартують сьогодні перемовини. І от, як повідомляє радник українського президента Дмитро Литвин, частина команди уже перебуває на місці, частина ще долучиться, але деякі питання вже можуть, в принципі, навіть зараз обговорюватися там у них в Абу-Дабі, зважаючи на те, що, як заявив Литвин, йдеться про неформатні розмови, тому це не можна, цитую, оцінювати традиційно як звичайну політичну зустріч, яка буває в якихось чітких рамках. Отже, зараз, безумовно, знову ж таки, увага прикута до цієї зустрічі. Зеленський навіть оновив склад делегації, до неї увійшов тепер Арахамія. З свого боку, росіяни вчора, перед тим, як вже свою делегацію відправляти до Абу-Дабі, зокрема Ушаков, заявили насправді, що, цитую, без вирішення територіального питання щодо узгодженої в Анкориджі формули розраховувати на досягнення довгострокового врегулювання не варто. Тобто ми повертаємося знову ж таки до тих першопричин С В О.
Росіяни навіть зараз, коли їдуть вже нарешті на перемовини тристоронні між Україною, Сполученими Штатами, знову ж таки наголошують на тому, що, ем, ну не знаю, виводьте Збройні сили України з території Донбасу, інакше нам немає про що говорити. То чого ми взагалі чекаємо від цієї зустрічі?
Ну, чесно кажучи, особисто я від цієї зустрічі насправді нічого не чекаю, тому що, знаєте, тут так само, як, до речі, і, і багато говорить американська сторона, так само і російська про це говорить, мають скластися певні умови, да? Тобто, грубо кажучи, має щось змінитися, тобто має або змінитися обстановка, або мають змінитися ролі, або, от, в принципі, як ти згадала про фактично там про певну зміну, умовно кажучи, якби складу делегації, да? І тому це завжди дає певний імпульс перемовинам. Да? От я <clears throat> Я от буквально сьогодні вранці помітив, що в одному з інтерв'ю на полях якраз економі... економічного саміту у Давосі якраз Стів Віткофф вдруге назвав, наприклад, Кирила Буданова тепер віце-президентом. Ну, тобто, очевидно, якби це, по-перше, говорить, мені здається, про фактично його рівень підготовки, звісно, до цих перемовин і офіційного нерозуміння, якби хто, в принципі, які посади обіймає, да, і на, на що може впливати, але тим не менше, я думаю, що якраз оновлення складу, умовно, з українського боку теж дало певний поштовх і до українсько-американських перемовин, але я не думаю, що це дасть якийсь поштовх для американсько-російських перемовин.
Угу. Хто є хто?
Тобто, ну, я не бачу, щоб щось змінилося, умовно, з російського боку, да, там, умовно, після зустрічі Віткоффа і, і Кушнера із, із Дмитрієвим у Європі, чи і після зустрічі з Путіним. Ну, тобто, принаймні, видимих сигналів я насправді, якщо чесно, не бачу, але <clears throat> хотілося б насправді вірити, що, умовно кажучи, обговорюють якраз саме, саме фактично конкретні сценарії розвитку подій, якщо ми говоримо про те, що може все ж таки бути якраз саме сценарій припинення вогню. Тому що мені здається, що ми підходимо до тієї точки, от уже і е, річниця перебування на посаді президента Трампа у Сполучених Штатах, що фактично, якщо, умовно кажучи, зараз е, пройде ще декілька місяців і ось ця постійна, постійно насправді, насправді ходьба по колу, вона продовжиться, тобто ці зустрічі в Абу-Дабі, в Європі, не знаю, десь ще, ну тобто, якщо вони е, будуть тривати і ні до чого не призведуть, то, по-перше, Трампу може це набриднути, ну і по-друге, все ж таки це може за певних обставин, за проактивної, в принципі, нашої е, дипломатії перевести якби фокус уваги від от так званої всеохопної угоди, да, яка там має, умовно кажучи, вирішити все, да, е, до фактично умови саме припинення вогню, як взагалі ось цих навіть тристоронніх зустрічей, да, там, як ти сказала, технічних. Тобто, е, знову ж таки, але це потребуватиме де-факто зміни стратегії Сполучених Штатів. Тобто це потребуватиме дійсно серйозного тиску на Росію. І, знову ж таки, я просто нагадаю, що буквально нещодавно ще, там, якщо не помиляюсь, півтора чи два тижні тому, за повідомленнями одного з американських сенаторів, зокрема співавтора законопроєктів, вже можна сказати, про санкції, е, нібито як Трамп дав зелене світло на той законопроект, який ще був зареєстрований на початку літа минулого року. Тобто, грубо кажучи, якщо хоч щось з цих кроків розпочнеться, тобто, знаєте, якщо ми хоча б натиснемо на першу передачу в цьому, в цьому плані, то тоді є ризик, що, в принципі, росіяни спробують інакше дивитися на цю історію. А на сьогодні я просто не бачу, для чого Росії реально погоджуватися там на припинення вогню, умовно, на якусь всеохопну угоду. Тобто вони діють за своїм сценарієм, який, в принципі, їх більш-менш влаштовує, і на сьогодні немає е, ну, індикатора, що Сполучені Штати готові так тиснути на Росію, щоб от вони, знаєте, теж змусили е, свою стратегію там переглянути на хоча б сто вісімдесят градусів. Тобто, ну, на сьогодні просто такої політики, такої навіть загрози насправді немає. І тому, в принципі, для росіян, звісно, дуже вигідна позиція. Приїжджає Віткофф, спеціальний представник Трампа, з усіма там він пообіймався у Давосі, значить, з усіма світовими лідерами і так далі. Приїжджає Кушнер, ще й доволі близька людина з родинної точки зору.
Угу.
Ну, тобто, росіянам нічого не треба робити, да? Тобто, грубо кажучи, навіть нікуди не треба їхати, і навіть е, там в такому, я би сказав, доволі щільному графіку, що прям Віткофф нібито мов, е, там, значить, мав прямо із Давосу, зокрема, летіти там до Москви і, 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 і так далі. Да? Тобто, що абсолютно росіянам окей з цим, тобто до них приїжджають, з ними спілкуються, а вони загалом свою лінію поведінки не збираються змінювати поки що.
От, до речі, про Трампа. Знову ж таки, вчора, після тієї зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, вже потім, вірніше, після цієї зустрічі, коли журналісти е, запитали у Трампа, як проходила ця зустріч, він сказав, що е, зустріч з президентом України Володимиром Зеленським відправляє послання агресорці Росії. Е, коли журналісти уточнили, яке ж саме послання Трамп хотів би передати Російській Федерації після цієї зустрічі із Зеленським, то Трамп коротко сказав, цитую, «Ця війна має закінчитися». Направду, ми вже не вперше <laughs> чуємо такі заяви від Трампа. Пам'ятаєш, було вже «Путін stop» чи там «Владімір stop» після чергових атак на Україну російських.
Так.
Були, ну і інші, в принципі, такі емоційні гойдалки, які постійно розхитував Трамп, бо то він на стороні України, і він каже, що так не можна. То він знову ж таки каже навпаки, що це Україна якраз гальмує цей мирний процес і начебто не хоче погоджуватися на якусь там угоду. І от мені просто дуже цікаво, чи не виглядає зараз все так, знову ж таки, повертаючись до ось тих гастролей Віткофа і Кушнера в Кремлі, що саме на Україну таки будуть зараз тиснути, бо Трампу дуже треба ця угода, він хоче припинити війну, його не надто цікавить, мабуть, а може і взагалі не цікавить, що буде з Україною далі. І от сьогодні з'являється інформація, що вісімсот мільярдів доларів можуть запропонувати Україні за відмову від Донбасу. Існує документ, згідно з яким спочатку Україні доведеться втратити Донбас, але не зрозуміло ще, чи прийме Путін це, ну і загалом ті гарантії безпеки, які включають розміщення військ НАТО в Україні чи ні. Мовляв, є план відновлення на вісімсот мільярдів, і він існує вже на папері. Ем, чисто теоретично, наскільки це може бути реальним, про це пише видання «Кор'єра деля Сера» зараз.
Ну, дивіться, я би все ж таки їх не змішував в одну лінію, тому що теоретично така угода може існувати, і вон, я думаю, що вона існує, тому що про неї вже активно говорить і президент сьогодні говорив у спілкуванні з, з журналістами, і Віткофф говорив на українському сніданку у Давосі про це. Але, ну, я би не, не, не маніпулював би цими заголовками з точки зору того, що це от прям вісімсот мільярдів в обмін на Донбас. Ну, тобто це дуже таке, знаєте, банальне спрощення, на яке нам насправді не треба вестися.
Угу. Ну так.
Тобто це насправді, грубо кажучи, ну, або, або так, ця угода, оця про вісімсот мільярдів, її, зокрема, там представники Сполучених Штатів називають е, угодою е, про м- фактично процвітання. Тобто вони от використовують, використовують якраз термін саме prosperity дуже багато разів і якби, ну, фактично про економічне співробітництво.
Угу.
Да? Що саме в цій угоді, е, поки що насправді не дуже ясно, тому не хотів би дуже спекулювати на цій темі. Але ну, ми, в принципі, маємо підстави, підстави, зокрема, вірити і президенту Зеленському, що е, ця угода плюс угода е, про гарантії безпеки, що фактично текст, грубо кажучи, в основному погоджений і напрацьований.
Угу.
Тому абсолютно, абсолютно це окей, але Але знову ж таки, я не думаю, що е, її варто, знаєте, сприймати саме в такому якраз вимірі, що от, умовно це там за відмову від, від Донбасу і, і, і так далі.
Угу. Ну так.
Ну, тобто, це, це, звісно, це, звісно, росіяни можуть, ну, якби такі заголовки продукувати, да, там, і так це там подавати, і таке інше.
Ну так, тому чекаємо на деталі.
Але е, загалом от по цій якраз економічній е, складовій, я думаю, що вона одна з найбільш конкретних і, і одна з найбільш реалістичних насправді для реалізації, тому що якщо нею займався український уряд в великій, якби, кількості людей ще наприкінці минулого року доволі активно, якщо пригадуєте, то у них якраз були теж зустрічі і з Віткофом, і з Кушнером, і знову ж таки, а я не думаю, що, знаєте, що у українського уряду є час там займатися просто розмовами, да, тобто без ніякого там результату.
Угу.
Тому я, в принципі, позитивно оцінюю цю угоду, але, якби, розумієте, ми вже, на жаль, декілька разів припустилися певних помилок, коли укладали різного роду угоди, не економічні, а більше безпекові. Тому завжди треба думати не лише про те, що тобі дадуть, а що отримають інші.
А що отримуємо так інші?
Тобто угода – це про е, взаємні зобов'язання. Да? Тобто, от коли ми там, е, і коли говоримо от про...
Так. Владислава, я перепрошую, дякую тобі величезне, бо, знаєш, ми тут дійсно говоримо зараз багато про угоди, але в мене тут уже на зв'язочку є військові наші, які зараз нам розкажуть, що в той час, коли Трамп, великий укладач угод, хоче ще одну угоду, відбувається у нас на фронті.
Абсолютно.
Тому дякую тобі величезне за інформацію, за аналітику і тихого і спокійного дня. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був щойно на прямому зв'язку зі студією.